Із ймовірних повстань на території Республіки Білорусь. Проведемо паралель з тим, що відбувалося на території Росії, зокрема на Білгородщині. І от польський генерал, колишній заступник міністра оборони, сказав, що ми готуємося до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться, і потрібно буде готовими підтримувати ті війська, які будуть вести операцію проти Лукашенка і проти його диктаторського режиму, і у нас є причини допомагати їм. Знову ж таки, це не офіційна якась заява з боку представника Польщі, там з боку президента чи ще когось із міністрів або політиків, але все ж таки, чи вважаєте ви, що це може бути ймовірним, що таке повстання буде, і це не буде таким локальним, як ми бачили на Білгородщині, а це буде щось масштабніше і більше, тому що революції і заворухи ми в Білорусі вже спостерігали?
Ну так, у 2020 році ми мали можливість бачити ту революцію, в якій танцювали і співали учасники цих революційних процесів. Я передбачаю, що під час протестних акцій, заходів зараз, і не тільки протестних, а справді революційних і бунтівних заходів як на Росії, так і в Білорусі, вже танцювати і співати будуть значно менше, що це буде зі зброєю в руках, і ми це прогнозували ще з вами весною минулого року, що Росію, без сумніву, застарілим диктаторським режимом і Росію, і Білорусь чекають революційні зміни. Ми їх можемо порівнювати. Кожна революція так само схожа одна на одну, як і всі революції в світі, і так само відрізняються, звичайно, національними особливостями, але старий немічний диктаторський режим, який керується виключно ірраціональними страхами і уявленнями, при сьогоднішній системі інформаційного забезпечення, однаково система доступу до інформації дозволяє людям усвідомити, що їхні страхи ірраціональні. Низка революцій, які відбувалися в тому числі в тоталітарних країнах азійських, африканських країнах впродовж крайніх десятиліть 21-го вже століття, вони показують, що навіть там, де все нібито було вкрай печально з огляду на певні якісь демократичні процеси і можливості забезпечення альтернативи, саме криваві революції ставали тим, що змінювало владу. Розуміючи, що на сьогоднішній день і в Росії, і в Білорусі керівництво має вік дуже і дуже вже вразливий, не здатне забезпечувати нові потенціали, нові нових людей іншого покоління в межах державного управління, то відповідно ми розуміємо, що там буде революція, і ця революція лише чекає, щоб визріти. Знаєте, як кожна революція має скластися умови. Цими умовами буде успішність українських наступальних дій і неуспішність і поразка зараз росіян на фронтах, які вони продемонстрували під час зимового і весняного наступу.
Пане Іване, от за розвитком саме такого сценарію, наскільки ймовірним є те, що вмішається Російська Федерація впритул до військового, навіть не знаю, вторгнення, не вторгнення, але от заведення свого гарнізону саме на територію Білорусі, і от певна річ, не хотілося би, але за підтримки цивільного населення в плані.
Ну, давайте так. Давайте. Серпень 2020 року справді Російська Федерація втрутилася, і ми розуміємо, що значною мірою вона розвантажила репресивний режим в Білорусі, взяла на себе частину силових заходів і, відповідно, Лукашенко мав можливість вже відпрацювати тими рештками, які були поруч біля нього, і, в принципі, не готовий до радикального опору народний спротив, а він справді був народний, був придушений. Чи на сьогоднішній день здатна Росія? Я задаю питання, а що таке сьогоднішня Росія? І коли ми говоримо знову про репресивну систему російську, то що таке сьогоднішня російська репресивна система? І чи вона відрізняється від тієї, яка була, наприклад, 3 роки тому, в серпні 2020 року? Вкрай відрізняється, сильно відрізняється і за мотивацією за своєю, і за готовністю працювати в інших країнах, і за тим, що вона отримує зараз добряче отримує зараз в Україні, вони мають можливість це бачити, а тут втрутитися ще в білоруські внутрішні процеси. ФСБшник російський, от такий собі середнього віку чоловік, що він зараз думає? Він втратив корупційні доходи, які в нього були до початку масштабного вторгнення в Україну. Він зараз перебуває в постійному страсі, що його, разом з ним і 5 мільйонів його колег, буде залучено до бойових дій в Україні, і він, відповідно, має шанс, серйозний шанс загинути там раніше, ніж побачить наступний рік. Тому мотивації у них до того, щоб розганяти в Білорусі когось, не говорячи вже про мотивацію розганяти на території Росії, а точніше, да, і на території Росії, на території Білорусі, вже значно менше, ніж її було там 3 роки тому, коли режим ще був більш-менш зрозумілий. Бачачи, що на сьогоднішній день російська еліта шукає собі можливості з якимось чином самозберегтися і врятуватися від самогубства колективного в межах Титаніку, як вони дистанціюються зараз, російські діячі, які належать і чи відносять себе до російської економічної бізнес-еліти, чи навіть політичної еліти, але ще не підписали собі смертний вирок тим, що розділили повну відповідальність з Путіним та його найближчим оточенням, то колективний середньостатистичний ФСБшник, силовик і особа, яка має в руках зброю, десяток разів вже, а може і 10 по 10 разів подумає перед тим, як підняти цю зброю проти протестів і в Росії, і в Білорусі. Звичайно, тому я абсолютно виключаю те, що Росія може якоюсь мірою суттєво вплинути на ситуації в Білорусі. Те, що спроби, можливо, будуть, але точно буде багато інформації в засобах масової інформації. Традиційно росіяни будуть лякати якимись карами небесними, але на цей раз вже білорусів, якщо білоруси будуть підніматися на певні протести. Але білоруси вже знають, як українці реагують на ці кари небесні, які час від часу в п'яному угарі генерують російські очільники, то, відповідно, я думаю, що вони так само матимуть можливість реагувати на них, як і ми, українці, борючись за свою незалежність.
Пане Іване, от знову ж таки, багато припускають, що навіть Лукашенко, який знову полетів до Путіна, він полетів з простягнутою рукою, аби попросити допомоги у разі того, що може відбутися. Але менш тим поговоримо про цей союз як такий, що от Токаєв відкрито заявив на одній з прес-конференцій, що Росія та Білорусь, які створюють так звану союзну державу з єдиним політичним, військовим, економічним простором та однією ядерною зброєю на двох, становлять певну проблему для інших держав Євроазійського економічного союзу. Коли Токаєв сказав про єдину одну ядерну зброю на двох, Лукашенко одразу засміявся, Путін засміявся, і вони привселюдно на камеру потиснули один одному руки. Я розумію, що ви не фізіогноміст. Ми зараз побачимо це відео для того, щоб ви, знову ж таки, його побачили ще раз і наші глядачі. От ми побачимо і потім повернемося до цього.
Я извиняюсь, и даже ядерное оружие одно на двоих сейчас. Поэтому с этой реальностью нам нужно считаться. Как мы будем работать в этих условиях? Нам нужно, я думаю, в том числе и на этом экономическом форуме обсудить данную проблему.
Пане Іване, ну знову ж таки, повертаючись до того, що ви не фізіогноміст і не можете з психологічної точки зору там якось коментувати і говорити про реакцію, але знову ж таки, що ви думаєте, означає ось цей демонстративний жест, потиснення руки і загалом реакція двох диктаторів на те, що сказав Токаєв стосовно ядерної зброї?
Подібне тягнеться до подібного. І те, що і Путін, і Лукашенко члени одного клубу диктаторів, які виступають тиранами щодо своїх народів, то зрозуміло, що їх радує, коли їх наративи сприймаються у світі. Ми зараз бачимо, що найбільш інформаційно залежне коло, а це коло ОДКБ, це коло організації Шанхайського співробітництва, де Шанхайської організації співробітництва, де Росія впливає, де Росія була серед співзасновників СНГ, наприклад, так, як до якого ще досі належать ці держави, які брали участь на цьому форумі, то, відповідно, вони ще перебувають в інформаційному полі, і страх, який намагається поширити Росія своїм ядерним шантажем, в першу чергу торкається їх, і у них певні ще рудименти реакції, якраз настрашеної, переляканої, залишаються. Вони, звичайно, як ті, ну, Касим Жомарт Токаєв, у всякому разі, він має непоганий досвід перебування в європейському дипломатичному просторі, і він розуміє, чим живе цивілізований світ, він певні ці ідеї проголошує, хоча сам разом з тим теж це посттоталітарна і транзитивна держава, яка на сьогоднішній день тільки шукає свій шлях розвитку, сильно тяжіючи до Китаю зараз, але перебуваючи знову ж на роздоріжжі між Росією і Китаєм. Ну, добре, не повертаючись до глибини розгляду, що відбувається зараз в Казахстані, але він висловлює тривогу, яку висловлюють, в принципі, цивілізовані держави, те, що поширення ядерної зброї відбувається поза тими міжнародними установчими документами, в тому числі документами ООН, які гарантували нерозповсюдження цієї ядерної зброї. І те, що диктатори весело і радісно це сприймають, це лише означає одне: тим, що вони все далі і більше віддаляються від будь-якого цивілізованого розуміння ситуації, в яку вони самі опинилися і в яку тягнуть свої народи.
Пане Іване, і на сам кінець те, про що не можемо не поговорити, це зустріч у форматі «Рамштайн». Розпочнеться сьогодні о 15-й за Києвом попередньо. Очікуємо на системи протиповітряної оборони, а також дуже багато говорять про те, що, ймовірно, сьогодні ухвалять рішення щодо надання і постачання нашій армії саме винищувачів F-16. Наскільки високою є така ймовірність і, можливо, чого ще ви очікуєте від цієї зустрічі?
Традиційно, як і під час 11 попередніх Рамштайнів, ми очікуємо те, що має бути не менше, ніж 5 мільярдів доларів, які в черговий раз посилять українські сили оборони. Звичайно, це 5 мільярдів, які або більше. Я нагадаю, під час кожного Рамштайна десь приблизно на таку суму наші колеги-партнери по боротьбі з всесвітнім злом, яка зараз несе Росія, Російська Федерація і диктатура Путіна, виділяють. То це перше. Ми розуміємо, що це зважені і експертовані в українському професійному військовому середовищі постачання. Це те, що нам зараз потрібно. Це перш за все набої, боєприпаси, які необхідні для завдань, які ставляться наразі на фронті. І це, звичайно, вже той певною мірою, ну не буду говорити, що проривний, але на крок вперед діалог, який відбудеться зараз на майданчиках Рамштайну, не про те, чи може Україна отримати F-16 сучасні, відносно сучасні літаки, відносно до того пострадянського спадку, який у нас є. І я думаю, що вже йдеться мова про те, коли, як, яким чином ми навчаємо і в якій кількості будуть іти ці літаки. Тобто двері відчинені, і далі йдеться розмова про те лише, скільки нам їх потрібно і наскільки швидко там європейці матимуть можливість підготувати. Ну і, звичайно, на цьому Рамштайні традиційно, я думаю, будуть вестися розмови щодо майбутнього переустрою світу і майбутнього світу після того, як Росія зазнає поразки. Я думаю, що ці майданчики використовуються активно, оскільки військові так само залишаються людьми, які про це думають, як і після Другої світової війни, коли падали тоталітарні режими.
Пане Іване, так, нагадаємо нашим глядачам, що переговори відбудуться сьогодні о 15:00 за київським часом. І на початку засідання глава Міноборони України Олексій Резніков сповістить учасників цієї бойової оборонної коаліції щодо ситуації на фронті та розкаже, звісно, про нагальні потреби України. Я думаю, що всі ті, хто зберуться на даному засіданні Рамштайні, обов'язково дійдуть до спільного результату, якого ми очікуємо. Дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф TV. Проговорили ми про ту ситуацію, яка може бути на території Республіки Білорусі. Звісно, анонсували про те, що може бути на самому засіданні Рамштайн. Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякуємо.